Доброго дня! Ви на каналі Daverok або на каналі Олсіор. І це... Е, мене звати Daverok, і це моя заявка на Легіон Коментаторів. Отже, перший урок, який я виніс з того, це потрібно зачиняти двері за котом. І перший урок, який я виніс з попередніх заявок, це те, що кіт потрібен бути в камері. Іноді. Константин, ми будемо зніматися? Константин. Ось він. Він заспаний, друже. Він дуже заспаний, тому він піде спати, а ми будемо коментувати, ну, зараз четверте квітня чи травня. Та травня. четверте травня, а це значить May fourth, а це значить ого, Devil May Cry чотири. Ого. Це та гра, яку я багацько спідранив сам. У мене навіть є світовий рекорд. Це кіт виходить, до речі, це не полтергейст зараз відкриє мої двері. Там, там кіт. Але не будемо на нього дуже сильно звертати увагу. Друге, що я виніс, це те, що потрібно бути не в футболці з кропу. Тому я сьогодні косплею пана, пана Ді Роджера. Хто знає, то знає. І третє, що я виніс, це потрібно побалакати з чуваками, з мужичками-коментаторами, які також е, потіють, які також стараються, щоб завоювати їх довіру. А моїх деяких компетиторів я вже знаю, таких як Белфаста та пана Мальзахара. А от е, ще один компетитор від мене, ну, поки що я не знаю, хто то, але побачимо. Отже, в мене зараз поганенький мікрофон, як ви можете здогадатися, як ви можете чути. Давайте я на нього прямо зараз отак от, от gain приберу, тому що він нам не потрібен, ми ж не на стрімі, ми спокійно розмовляємо, спокійно приймаємо критику. Навіть пана Вілата колись змішували з гівном, але я не оправдуюсь. В нас тут Devil May Cry чотири Special Edition з марафону Hackathon дві тисячі двадцять два, благодійного, з Unintended Chaos з Германії, яка має сьоме місце. І ми починаємо, коли я все це розверну, і ми починаємо прямо зараз. Отже, ем, це в нас Devil May Cry чотири Special Edition. Мені потрібно буде зам'ютити Chaos, тому що інакше я буду її перекрикувати, а це якось ну так собі. Окей. З чого ми починаємо? Ми починаємо з сьомої місії, в якій нам Chaos продемонструє красивий цикл з вбивством трьох пугал, і потім <clears throat> розіб'є це колесико і покаже нам трошечки інерції. Що таке інерція? Ну, от ви бачите, Неро так от спиною летить і відстрілюється в повітря. А при цьому, ну, інерція — це все ще рух в Протистояння силі. Та Неро трошечки відкидує назад. Зараз ми зайдемо в О О Б, в Out of Bounds, в затекстур'я, і будемо відкидуватись назад, перелітаючи таким чином здоровенну яму, в якій... О, о, завжди, завжди... Чи що, вона падає? Подвійний прыжок? Ой-ой, ой-ой, добре, добре, о, клас. Клас, вона зарекаверилася, а я зробив е, вигляд, що я цього ніколи не бачив. Ем, що зараз відбулося? Ми зараз скіпнули дуже велику частину рівня і вже підходимо до боса. Е, перед босом ми закупаємо трошечки Purple Orb. Purple Orb – це ресурс, який нам дає Devil Trigger. А якщо ви не знаєте, що таке Devil Trigger, це дуже гарна пісня. А ще це ресурс, який ми будемо витрачати для того, щоб підсилювати свої атаки. Отже, давайте зробимо цикл Charge Shot три. Заряджаємо в ехідну, починаємо крутити в повітряне комбо, потім застрибуємо їй в оце ложе, де вона сидить, не будемо бити по ній знизу. Е, хто ніколи не знав, що сюди можна застрибнути, або ніхто ніколи не грав в Devil May Cry чотири, ви вже бачите на своїх екранах катсценку, але так, ви можете сюди застрибнути і дати єхідні отакий от кайфовий бастер. А, ну, це майже все. Я просто хотів вам показати цей красивий скіп і цей красивий рекавері, дуже ризиковий. А, не пощастило трошечки Chaos на початку, але то нічого. Ми переходимо вже до наступного сегменту, а це сегмент з Данте і Гільгамешем, і чотирнадцятою місією. Що таке Гільгамеш? Гільгамеш – це перчатки читні. От, ви бачите, у Данте, за якого ми тепер граємо, внезапно в цій грі є не тільки Неро, а й ще й Данте. Um, в ній є така штука, як Гільгамеш. Ми зараз його побачимо в дії, можливо, можливо, ні. Це такі перчатки, які можуть заряджатися, і якщо ви натиснете Devil Trigger в дуже-дуже правильний таймінг, то перчатки нададуть вам неймовірного, колосального кількість, колосальної кількості пошкоджень. Ой-ой-ой, вона втрапляє в фолта. Ні, боже, оцього я не бачив. Що таке фолт? Ну, фолт — це така противна штука, яка дуже рандомна і яка просто заруїнила Chaos зараз рівень. Можемо трошки перемотати, щоб... Так, давайте, давайте трошки перемотаємо. Ось, бачите, ось Гільгамеш в дії, ось Стінгер летять. Трошечки перемотали, щоб не бачити позору. Я думаю, Chaos тут також прокоментувала про те, що це була її помилка, хоча фолти рандомні.
Бачимо на своїх екранах несамовитий фрістайл. Chaos колись хтось назвав королевою фрістайлу в Devil May Cry, тому що такі адаптивні рішення робили небагато людей. От бачите, відстрибує від фолту, та оця квітка, яка її зіжрала до цього, тепер її не зіжрала. Ну, а ми переходимо до того, чому я показував Гільгамеш просто так. Та не просто так, дивіться.
If Frog cooperates, Frog
Ось у нас є жаба. Отже, жаба. Як, ну, що робиться з жабою? Та, ну, жаба відлітає, жаба відлітає за, та, ну, два-три дайвкіки та один Distorted Real Impact. А, оце реальна сила Гільгамешу. М-м, що тільки що відбулося? Давайте подивимося ще раз. А коли Chaos зарядила отут от раз, два, три дайвкіки в Devil Trigger, вона оп, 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 оп. Чули цей звук? Чули цей звук? Це звук знищення жаб. Це звук, з яким е, вмикається Distortion. Distortion – це механіка, е, особлива для Данте, в якій він, ну, просто розносить, тому що він одночасно калькулює пошкодження і з Devil Trigger, і з його е, людської форми. Е, людяної, не знаю. Ну, щось таке. Е, ви записали? Ви записали, так? А тепер готуйтеся, тому що зараз я замовкну, і буде щось неймовірне після того, як я закупиться. Буде щось неймовірне. Буде gas skip. Скіп, який потрібно бачити кожному, хто цікавиться спідранами. Навіть якщо ви не цікавитесь спідранами character екшенів, це найкрутіший скіп в, в усьому геймінгові. Окей. Ай-яй-яй, і тут не вийшло. Вона вже, <laughs> вона вже сміється. Ну, в неї в трьох критичних моментах не дуже гарно вийшло зі скіпом. Що мало статися? А тільки що мало статися двадцять сім правильних інпутів, а, щоб, ну, щоб Данте перелетів. Ай-яй-яй-яй, ще раз не виходить. Ай-яй, який time loss. Time loss вже кожного разу, коли вона рестартить, вона втрачає десь п'ятнадцять-шістнадцять секунд. Це неприємно. Це дуже неприємно, але третій рестарт, gas skip, зібрали портфельчик, дали prop, підкинулись, дали Rainstorm, дали ще один Rainstorm, війшли в Devil Trigger, дали три три стара і дробовиками підлітаємо. От, от і все. Ну, давайте трошечки на пасивний геймплей подивимось, що таке Devil May Cry. Devil May Cry — це гра не тільки про босів та те, як ви знищуєте чортів, а іще і про те, як Данте та Неро бігають по всяких всіляких коридорчиках та всіляких е, замках, джунглях та всьому такому. Чому воно так? Ну, тому що корені цієї серії беруть е, десь в Resident Evil, так? Перший Devil May Cry мав бути четвертим Resident Evil, або третім.
Ну, бачите, на часі, на часі. Ця гра буде завжди на часі. А ще, якщо вам подобаються хот-доги, зараз будуть хот-доги, які приготовлені за допомогою святої води, яку Chaos не купила. Ем, так, цей ран був в лайві. Ну, хвилюється людина, хвилюється людинка за те, як у неї буде. І трошечки не виходить в неї все по таймінгах, все по скіпосиках. Та ми бачимо фрістайл. Ми бачимо на своїх очах всі данс-макабри світу, які вриваються та встернаються в цих собак. Собаки також вгризаються в Chaos, але то не страшно. Давайте все ж таки промотаємо чуть-чуть тут трошечки. Е, промотаємо біганину і побачимо ще один босфайт. Босфайт з Беріалом, першим та останнім, ну, одним з останніх босів цієї гри. Отже, заходимо до Беріала, даємо два стінгери, чекаємо на його атаку. Атаку він дав, даємо раз Distorted Real Impact, два заряджений Distorted Real Impact і три. І все. Все. Немає Беріала більше на цьому світі. Спойлер, він ще є, і ми до нього зараз повернемося, тому що ми вже переключаємося на останній сегмент. Це сегмент Boss Rush за Неро. А, я не побалакав взагалі про механіки Неро. Ну, у Неро є заряджений меч, який палає вогнем, якщо натиснути в таймінг, але нам все це не час. Нам час закидувати максимум бетами, найсильнішим прийомом Неро цього Беріала, кидати його в повітря, підкидувати після цього, тому що ми зламали йому броню, трошечки добивати його до трьох барів, після чого він звійде в станлок, після чого він зайде в оце своє інферно. І як розкромсати його? Та, та, це був Беріал за п'ятнадцять секунд. Та, нормально було. Трошки Chaos кривиться, тому що, ну, могла, могла, може бути трошечки краще, але все добре. Все добре, в estimate встигаємо, до естімейту ще п'ять хвилин, а boss rush проходиться десь за чотири. Ой, ой, а цього не мало статися. Ну, нічого страшного. Розумію, я, що зараз трошечки не те вибила на кубіках. Так, тут є в грі якась настольна, настольна гра з кубіком. Це огидно, але ой.
Е, отримує зайву enemy room, ну, на якій вона, в принципі, отримає full Devil Trigger за те, що вбила Бліца. Так, і тепер потрібно подивитися все ж таки, що ми вибиваємо на кубіку. Кубік е, стабільна штука. Там завжди падає те, що нам жаба дасть. Е, З'їдає нас жаба. Ми спеціально це робимо, щоб жаба нас з'їла, щоб дати в неї калібур, і після цього зробити ще парочку максбетів, парочку рулеток, щоб застанити жабу, розвалюємо її кристали, і жаба помирає. Так, ну, єхідну ми вже бачили, єхідна, в принципі, нічим не відрізняється, окрім флексу таунтами отут от, от, з кенселингом таунтів. Ну і дивимось на останніх двох босів. Останні два боси це в нас Агнус. Агнус це така здорова велетенська муха чи щось таке. Ми будемо просто знищувати його аіркомбами. Я навіть дам їй трошки побалакати. Ну, Мусі. Кейос вся сконцентрована, тому не може балакати.
So I use the dogs here to shoot at him.
А, та, і ще можна з собаками постріляти.
I also kind of hope that they die and give me some D T.
Окей. Та ні, давайте.
And we got the
Ой-ой-ой, ця крутяща атака, цей spin to win дуже неприємний. Якщо знаєте, в Лізі Легенд та й в інших іграх є такий мем, як spin to win. От тут зараз Агнус намагався виграти за допомогою спіну. Ця атака, до речі, може вас ваншотнути, якщо дуже захотіти. Але цього не сталося, і ми йдемо до фінального босу. З отакого ривочка ми в нього прям залітаємо в жерло цього вулкану, чи де ми там знаходимося. Ми знаходимося в здоровезній статуї, це якась японська гра. Окей, пропускаємо закуп, і ми вже на останньому босі, в якого нам потрібно закрутити рулетками, завертіти шоудауном! Шоудаун влучив, і ми бастеримо діда, захватуємо його рукою так, щоб а, просто R K O out of nowhere зробилося, а, та використовуємо всі реслінг прийоми, які знає Неро. Чому Неро знає реслінг? Ну, мабуть, у нього в тренуванні було, та це ще один шоудаун! Ви побачили ідеальний цикл для початківців та ветеранів цього спідрану, і це джі джі. Ну, треба ще кулачки відбити. Я чув, якийсь російський ранер колись не відбив кулачки і не став світовим рекордсменом. Отак, отак. А Кейос вдало відбиває кулачки в стрибкові і Отримує годину п'ятнадцять тридцять дев'ять ер те а. Ну, ну такое, ну такое. Можна було краще, і мені можна було б краще прокоментувати, але це було воно, це був мій коментар, це був Daverok. Дякую вам, тайм-коди будуть в описі, кіт вже вбіг. Грайте в Devil May Cry, спідраньте, грайте в e-sports ігри, а, чекайте на новини про марафони. А я, до речі, через чотири дні дев'ятого буду бігати на благодійному марафоні, де буде також іще два українських ранери. А, побачимось, можливо, там, а можливо, іще і в чатіку у Олсіора. Бабак!